Всім привіт! Вчора я вирішив вперше подстрімити на Ютубі, спробувати цю платформу. Ясно, що з першого разу нічого не ясно, але мені плюс-мінус сподобалось, що YouTube дає вищий бітрейт за Twitch і нібито більше переглядів, може через те, що це просто перший був стрім на YouTube, але нібито краще зрозуміло взагалі, що дивляться мої стріми, тому що на Twitch важчий для людей, нібито, здається так. Тому це такий невеличкий анонс після проби. Цей сезон я буду стрімити на Ютубі, тому ставте лайк на це відео, якщо ж вам сподобається воно, я впевнений, що воно сподобається. І ставте сповіщення, і ви будете отримувати сповіщення про вихід нових відосів і про анонси стрімів. Я буду їх робити завжди. Отже, в цьому відео у нас буде три гонки F1 World. Я намагаюся зберегти позицію в Elite дивізіоні. Власне, я намагаюся туди потрапити, тому що, ну, ви зараз побачите там... А, ні, не побачите, я пізно почав <laughs> запис. Коротше, я в топ на першому місці в своїй групі, і якщо я там закінчу, я навіть не перевіряв, якщо чесно, то я буду в Elite дивізіоні знову. Я там вже був, але буду знову. Ну, скоріш за все, що буду, бо там великий запас. Вот. Буде три гонки з F1 World. Вони, до речі, всі три унікальні, дуже класно. Але те, що буде після F1 World, мені набагато більше сподобалось, тому що зайшов на стрім Юрій Кравцов і ще там деякі ребята з Slick Racing, і ми після мого стріму ще пішли катати по 5 кіл деякі траси, тому подивіться класний F1 World, знову ж таки, всі три гонки унікальні, і потім дуже багато класної боротьби з Юрієм Кравцовим, Марко Єнцем та Анатолієм Сусловим. Стосовно донатів, в цьому відео буде дуже прозаїчний донат просто на тепловізори, точніше на теплодрони від Стерненка. Тому я вас закликаю задонатити своїх 5 гривень за першою лінкою в описі під цим відео. Одразу перепрошую за звук в цьому відео, я погано відбалансував звук з гри і мікрофон. Плюс мікрофон, коли отак, він ось прямо перед моїм обличчям, звук хороший нібито, але коли він далеко і я ще й отак перекриваю його кермом часто, то звук гіршиться і це не фікситься фільтрами через те, що просто такий мікрофон. Вот, тому я вже замовив новий. Сподіваюсь, на наступний стрім і відео він у мене вже буде тут підключений. Отже, Нібито все, що хотів, сказав. Ще раз нагадаю вам поставити лайк пізніше, якщо вам сподобається це відео. Я кайфанув від перегонів. Сподіваюся, кайфанете і ви. Беріть щось смачненьке, поїсти, попити. І давайте змагатися і ганятися. Приємного перегляду. Ой, поганий старт. Щас би роз'їбатися ще. Дуже поганий старт. Не пхайте тільки, будь ласка, сонечки. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Їдьте, їдьте, їдьте. Ой, там залітають, блядь, уже. Так, мені не жалко всіх пропустити, я просто розбираюсь, блядь, керуванням. Якби ви ж так не гальмували сильно, хлопчики. Можна швидше їхати. Що головне, щоб зад мене не поцілували, бо я пізно гальмую. Так, там попереду або боротьба, або присіли софти. Я не знаю, чи хтось є там на мідах, але треба спробувати їх трошки наздоганяти.
Well done on keeping it nice and clean out there.
Там у когось нібито вже немає батарейки, да?
Good stuff. You know what they say, consistency's half the battle, isn't it?
Ну вони класно хай їдуть, борються, я потім буду на свіжішій гумі. На м'якшій. Може, щось і я заїду. Зараз немає сенсу туди пхатися, тому що бачите, що відбувається.
Green flag.
А я навіть не намагався нічого зробити. Я сподіваюся, у нього не зламане крило? Ні, у нього зламане крило, і я його пройшов, бо я не хотів, щоб він мене заруїнив. Фу, це було б швидко, я вам скажу. Це було дуже швидко. Це відбулось, тому зараз будемо гнатися за лідером, або принаймні намагатися. ДРС у нас немає, але і нас ззаді, по ідеї, напрягати ніхто не має.
Use overtake, use overtake.
Так, треба, щоб... Головне мені об нього не розбитися і нічого собі не зламати. Я хочу, щоб він зараз поїхав просто на пітстоп. Ті інші далеко позаду, вони не дуже мені заважають, в принципі, зараз їхати нормально, тому... Все. І в мене, дивіться, є ще ДРС. І я прижимаю батареєчку. І ми зараз з вами ставимо fastest lap.
We're going to promise this lap, push hard on the in-lap.
Ні, не поставимо fastest lap, ми поїдемо за софтами. Мечеть півночі чи щось таке, але Nord, наскільки я знаю, північ, а не Nord. Тому, з огляду на цей факт, я можу помилятися. Але Моска — це мечеть італійською, тому, можливо, цей чудік італієць. З якимось, можливо, Арабським корінням. Так, ну що, давайте я трошки заткну своє лице, і ми з вами попушимо. Отже, забрали fastest lap, зняли з цього чувака 1,5 секунди, зараз спробуємо hunt him down до кінця. Так, ну пора його обходити, я думаю, да?
Okay, that's us with 5 laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left.
Час шукається, ну як би це не звучало, дуже просто. Там уже в кінці, коли ви десь близько біля Юрія Кравцова, триразового чемпіона, і там до нього дві десятки лишається, а ви вже сиві сидите, такі, да я не знаю, блядь, як він це їде. А, трошки я зарізав його, блядь, да. Я пізно починав повертати. Поняв, поняв. Ну нічого, буде цікавіше. Виграти не обіцяю, як в Угорщині, тому що, блядь, тут важко дуже в стейджі. Але, можливо, щось вийде цікаве з цього, якщо я не розвалюсь нахер. Тому що я не знаю, як на людей реагувати тут. Ну, просто вперся, і я нічого не можу зробити, тому що тут тісно. І він протискає батарейку, блядь, ти повільний.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Мене найбільше бісить, насправді, що люди, які повільні, вони не викупають, що вони повільні. Ну, тобто, в цілому, можливо, не повільні, але коли ви бачите, що біля вас, блядь, машина позаду вас, яка швидше за вас, і ви протискаєте батарейку, впираєтесь, я не розумію, що у вас має бути в голові. Особливо, коли це, блядь, боротьба за 10 місце, нахуй, чи за 11. Це, ну, це поза моїм розумінням. Вибачте, але, типа. От і зараз буде знову лізти. Ну і що ти робиш? Ну от що ти робиш? Ну, я щось не так роблю, скажіть. Просто гонщик.
We can now use DRS.
<laughs>
DRS now available.
Але перший сектор він не годний проїхати, блядь, адекватно. Щоб я в нього не впирався. Йоп, твою мать.
Знову протискає батарейку. Ох ти чудик. Ой, дурне. Знову помилився? Ні, щоб дать, блядь, мені приїхати. Ти ж повільна. Черепаха, ти без ДРС. Ні, він тулиться, блядь, протискає батарейку. Ну зараз він вже з ДРС теж, да? О! Все! Гонщик закінчився. Я не знаю, я стільки місця йому дав, я не знаю, скільки ще можна місця дати в таких ситуаціях. І він все одно зараз буде, блядь, лізти до мене.
Okay, we're approaching the pit window. You're going to be on softs.
Ну лізь, попробуй. Ох, і вперта паскуда.
Okay, clear.
О, як ви криво, блядь, їдете, я страшно мені. Ох, добре, що я крило не зламав, бо гонка би закінчилась на цьому. О, це супер новина, якщо чесно. Але наступна. А, даже ця буде, ого, ми встигли. О, ну ми його зараз спробуємо з'їсти одразу, бо він так дьоргано їде, я не хочу за ним довго плестись. О, чуть не вилетів зараз. Ти хочеш ще ДРС у мене забрати? Хлопчику, ну ти ж не потягнеш. Давай спробуємо, я не проти.
Okay, good work. Great pass.
Ще три кола до кінця поїздимо. Головне, що він мене не вбив. <laughs> Окей. Ну що, поганий старт, але дуже непоганий камбек, я вважаю. Ну так, не повноцінний, звісно. Але досить непогане відновлення сталося з 12 на 4 на такій складній трасі для обгонів. В принципі, плюс-мінус непогано.
Особливо на бенкінгу треба бути дуже обережним. Бо там і на суху може заспінити в якийсь моментик рандомненький. О, важко, блін! Через 10 хвилин нібито вже закінчиться дощ, але чи висохне трек за ці 10 хвилин, чи треба буде ще трошки чекати, і взагалі чи він висохне до кінця гонки на переходу на сліки? Це питання залишається відкритим. Ну трошки нібито я виграю там по одній, по дві десятці з кола цього чувака. А якщо я так ще не помиляюсь, не помилявся би, то вигравав би, можливо, навіть і більше.
So go and check your MFD.
Так, нас просять заїхати за мідами чогось. Але, знаєте, як я зроблю? Я ще коло проїду на цих інтерах і потім поїду за софтами.
Copy.
Мені міди не хочеться одягати. Так, дивимось, щось я програв йому? Ні, абсолютно нічого не програв, навіть більше того, виграв пів секунди на пізнішому пітстопі. Ну, розумієте, просто досвід перегонів Slick Racing Ukraine робить тебе неймовірно класним пілотом. І потім всі, хто їде F1 World, заздрять, що ти так класно розбираєшся в стратегії.
Yes, mate! We got the win and you did it cleanly.
Вау! Перемога! Вау! Nice. Це мені подобається. Такі перегони мені подобаються. Коли я виграю, мені все подобається. <laughs> Це виходить не так часто робити, але... Ну що, а зараз покатаємося з Slick Racing. Блять, мені щось Іспанія так важко дається останнім часом.
О, хорошо, хорошо. Таке настроєння мені нравится.
<laughs>
Nice move. Good job.
Ух.
Але у Юрія Кравцова перевага. Відкритий мій стрім, він бачить мою батарейку.
Ні, в мене ж один монітор. Ну, в мене два, але зараз відкритий один. Та й в мене 80%.
Як я поміг. Працював.
Якщо в Ореста батарейки не було, то я б і так уїхав.
Видно.
Як стартували, так і приїхали.
<laughs> Хоч десь.
Чого, в мене були pole position?
Ну, а коли останній був?
Ну, але ж був.
Okay, mate, that was an elite.
Ой, блядь, sorry.
ДРС не з першого круга обігнав би мене та й не мучився.
Ну, якби ти батарейку не прожимав разом зі мною, то обігнав би.
Треба ж.
Та ні, все правильно, треба боротися. Биться, боротися. Ой-ой-ой. Трішки підкрутило мене.
У мене тут трошки нижчі крила, чим у всіх.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Okay, we've been given a time penalty.
<laughs>
It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done.
Ух.
Nice, да?
Ну, хорошенько там так проїхали. Їдем, їдем, їдем.
Блядь, як знав, як знав. Я просто настільки завчасно, блядь, тормозить почав, це піздець.
А якби ти не я просто розраховував так, що ти теж там будеш, поняв. Надо було мені правіше брати.
Ні-ні-ні, я не ризикнув.
А їдемо.
Да. Саме їдемо просто.
Ви так весь круг хочете?
Ну, Орест не здається.
Та я собі їду спокійно.
<laughs>
Там ні, навпаки, я типа якраз не хочу їхати side by side, щоб це інтересно, чи у нас вийде так. Але я, блядь, тут заїхав за поребрик, сорі, і мене викинуло, поэтому їдь вперед краще. Ні, мені просто інтересно було, чи у нас вийде, типа, так то мені похуй, я хоч, блядь, розіб'юсь, да й не приїду.
Ух.
Хоча я тут не розіб'юсь.
Ні, це трення хороша.
У мене вже трафік вже буде зараз, 3 секунди, раз.
I'm afraid you've been given a time penalty for that last incident, mate.
А, дві даже. Бо я там так широко виїжджав.
Там вже ДРС.
Набрався.
Final lap, final lap. Push, push.
Ах, я запоров, блядь, останні два повороти. Нахуй я ту батарейку купить, в мене ще 20%, блядь, остається. <laughs>
Толік подивився на цей піздець, тихенько поїхав, думає, блядь.
Та... У мене так кожна гонка.
<laughs> О, да, Марко і старти це константа.
Ой-ой-ой, ну на гальмуванні, конечно, не прикольно було. Ще цей залітає. Блядь, успокойтесь, нахуй!
<laughs> Давай, їдь.
Ого, блядь.
Ти нормально, токійський дріфт.
Скажи. Я десь секунду, блядь, в свободном польоті був. Блядь, як тупо. Сорі, Толя.
Айс.
Бля. Все, Юрій Кравцов, блядь, нема в мене батарейки, йди їбаши.
<laughs>
Я перший поворот на батарейки проходив, щоб, блядь, в ДРС зачепитись.
Чисто два комаря, блядь, пролетіло.
Okay, final lap. Let's go. Final lap.
Ой, мать. Oh, shit.
Страшно?
Ну.
Sorry, sorry, я даже full газ не їхав. Довго дуже.
Ну, заєбісь, я теж.
Бля!
Oh, fuck.
Це ти обрав Фореста просто чи що?
Ні-ні-ні, це я сам.
Ай, лайно вихід.
Фу. <laughs> Бля, це охуєнно.
Там втрьох в ряд, я з кимось сцепився, воно не тормозить.
Та це топ, я. <laughs> Та ні, я думаю, треба попробувати туди просто прямо туди проїхати. <laughs> Головне, що всі вижили. Бо це було складно, звісно, але всі вижили.
Не всі.
Ну да, sorry.
Да, Толіка.
Ну я маю на увазі, коли ми втрьох тулились там в Бруклендс.
Та нормально.
Блядь, де гальмувати? Зараз я не видав фільм.
Ні-ні-ні. Я якраз за тобою вмостився. Бля, треба хоч згадати, як тут їхати.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Ош.
Okay, clear.
А де ви ділись?
Я тут.
О, sorry, ти нібито ширше. Ну, sorry, sorry, це я.
Да, я сам не пам'ятаю, де гальмувати там. Та, бля.
Я просто бачу, ти типа пізніше і ширше береш, я думаю, ну мене там має хватити.
Угу. Там треба було місце залишити все ж. Ох, як ти втримав машину, я зараз взагалі не знаю.
Я теж не поняв. <laughs>
Але це було класно.
А, до побачення. Хорош, хорош, Мартин.
Ну, та щось єле-єле, знаєш.
Та ні, нормально. Чесно, 2,5 години. Я втомився прям. Я ще після F1 World такий вже собі був, тому що Напружена гонка, особливо в Нідерландах, була в дощ, але з хлопцями дуже кайфово покатали. Ууу, топ, топ. Треба ще тренуватися, щоб не програвати хлопцям. Тому що я тримаюсь біля них за рахунок батарейки в більшості випадків, але якщо своєї натуральної, скажімо так, швидкості додам, то може вийде економити батарейку для того, щоб потім в потрібні моменти її використовувати. Ось таке було відео. Дякую вам, що дивилися. Не забудьте донатити на Збройні Сили України за першу лінку в описі під відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте сповіщення. Я тепер буду стрімити як мінімум цей сезон на Ютубі. Побачимо, що з цього вийде, тому завжди у вас буде сповіщення, як тільки у мене буде виходити нове відео без сповіщення про те, що буде новий стрім. Я завчасно буду робити анонси стрімів, скажімо так. Тому бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі!